Всю відпустку я провів в Полтаві. Ми тут збиралися у вівторок і п'ятницю, тренувалися. Сидів вдома, їздив на лижі на недільку. І все. Підтримував фізичну форму, тому що, я вже сказав, тренування були вівторок, п'ятниця тут в залі, і сам виходив з хлопцями на поле, працював з м'ячем. Я рад бачити хлопців, тому що деяких я бачив, коли ми тренувались тут, а деякі відпочивали, тому зараз ми зібралися у повному зборі, то я рад, що всі прийшли в бойовому дусі і з новими силами будуть в новий сезон. Якщо б я місяць відпочивав, нічого не робив, було б дуже тяжко, тому що у нас тренування дуже інтенсивні, тяжко щось стягуватись, то було б мені досить тяжко. А так, оскільки я працював, то нормально втягнувся і немає ніяких проблем. Сподіваюся, що ми дуже добре підготуємося до весняної частини сезону. Сподіваюся, що команда підійде в дуже хорошому настрої. То я буду тільки рад, щоб ми виграли цю групу та залишилися в першій лігі.